48 мільйонів гривень державної субвенції спрямують на підтримку галузі освіти. Це питання розглянули на першому цього року плановому засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
В тому числі є прийнято рішення, яке стосується пунктів незламності, вдосконалюємо роботу і там, туди активно приєднався департамент цивільного захисту. Певний період часу, так як заклади освіти в більшості всі є в основі пунктів незламності, тому вони виконували таку функцію непритаманну їм. Зараз напрацювали, зробили все для того, щоб все-таки пункти незламності лежали в площині цивільного захисту.
Обговорили під час засідання і ситуацію, яка склалася на початку року з підвезенням школярів у старостатах Полтавської громади. Нагадаємо, через відмову приватної фірми укласти договір для перевезення учнів у селах громади після зимових канікул так і не змогли розпочати очне навчання.
Відповідно, 27 грудня на сесії ми мали затвердити нову програму, згідно з якою і фінансувалось би перевезення. 28 грудня відбувся аукціон, був один учасник, ТОВ «Люкс Полтава 2009». Визнали його переможцем, але він надіслав нам лист про відмову від підписання договору. Причини не повідомив, тому відповідальність на цьому перевізнику. 8 січня ми оголосили повторні торги. Сьогодні відбудеться аукціон. Ну, я сподіваюся, що в даному випадку вже не буде цих проблем. І з понеділка діти поїдуть.
Також на виконкомі прийняли рішення про продовження ліквідації наслідків ракетних обстрілів Росії у Полтавській громаді. Зробили це, аби мешканці, які зазнали пошкодження майна, отримали державну допомогу. Загалом на засіданні розглянули 11 питань порядку денного.